Всім привіт! З вами завжди як я, Веселий Дрель. І сьогодні в мене в кімнаті впав метеорит, а на ньому прилетів Лук'ян.
Опа, здрасте, здрасте, люди добрые.
І оскільки в мене вже 200 підписників, він приніс мені піцу.
Ого.
О, він мені приніс піцу. Я й не думав.
Не знаю.
Але справа в тому, що я йому теж зробив секретний пакуночок-подаруночок. І відео з його розпаковкою вийде тільки коли на його каналі буде 200 підписників. Тому підпишіться на Лук'яна, ну і на мене підпишіться, якщо не жалко. Будь ласка. Ну а ми починаємо розпаковку піци! І відкриваємо упаковку. Тут є купа всяких штук. І давайте виберемо просто одну випадкову. Я не дивлюся, вибираю ось оце. Що це таке? Це літачок. Ты это, я знаю, що ти это. Ну, просто такий літачок. Уї! Я думав, що це піца, ну ладно.
Так, а ты же ничего не заметил? Так ты чё, ничего не заметил? Это же не пицца, это фиг знает что.
Я не знав, ну ладно. Ну так це ж нормально.
Так тебе пицца пришла, а ты открываешь фиг знает что.
Ну так це ж ти мені приніс, це ж нормально.
А.
Так, продовжуємо. Тут є якийсь покемон. Відкриваємо покемон. І тут є якийсь покемон. І це покемон, я не дивлюся. Ось дивіться, що це. А, точно, я ж через камеру бачу. Це Бібі-хут, Бібі-шут якийсь. Якийсь Рюе Кумажік. Ну, іди звідси, покемон. Продовжуємо розпаковочку. Задуй. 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 Зараз магією відкрию. Знімай. Так, давайте відкриваємо задуй. О, це свічка. Прикольна свічка. Давайте поставимо сюди.
Ты только хату не подпали.
На метал, а не на картон. Тому що на картон він загориться. Блін. Давай. О, запалюється все. Я бажаю, щоб у мене було 1 квадрильйон підписників.
Поздравляю с 200 подписчиков. Все. Все, это нам больше не надо. Так, мы продолжим.
Продовжуємо розпаковку. І це у нас ізюм. Як я розумію, тут ізюм. Ну, я не люблю ізюм, залишу своїй мамі, тому викидаємо.
Бедный изюмчик.
Продовжуємо розпаковку, і тут є зарядись. Це що, батарейка? Це що, батарейка? Так, це батарейка. Ну, давайте заряджатися. Так, відкриваємо зарядись. І це батарейка. Угу. Прекрасно, батарейка. Батарейка в піці. Ну ладно, батарейку не будемо кидати, бо ще підлогу поб'є. І тут залишається тільки найбільший подаруночок. Ютуб, Лук'ян, Весдр. Мабуть, це Веселий дрель.
Лук'ян! Лук'ян! Артур! Артур! Там.
Очень известный блогер.
Ага, так. Тут взагалі-то аж є, от все. І скетч. Скетч. Ну ладно, хай буде скетч.
Скетч — это известный блогер, его все знают.
Ну ладно, а я не знаю, все, відкриваємо!
Да тихо, я сказал тебе быть аккуратным при распаковке, ты дурында.
Відкриваємо! Відкриваємо! Та я! О, це що таке? Це що таке?
Открой это.
Так, зачекайте, зачекайте. Я вам покажу, коли. Так.
Он просто офигеть. Ну вот, тут видно, что это из скотча. Но он не представляет, из чего там сделано оно.
Так. Відкриваю, це що зі скотчу.
Да покажи, покажи подписчикам сначала.
Так, це що таке?
Покажи подписчикам.
Це що?
Такая вот кнопка.
Лего!
Только тут вот эти колесики, они вот тут должны были быть. Они отпали.
Лего! Лего кнопка YouTube. Прекрасно.
Стой.
Ну і прикол.
Блин. Короче, у нас...
І якщо ви хочете дізнатися, яку кнопку я йому зробив на його 200 підписників, то тоді чекайте відео з розпаковкою його кнопки. І не забудьте на нього підписати.
И да, не забывайте подписываться, не то вы никогда не увидите, какую кнопку он мне сделал.
А оця кнопка, вона просто неймовірна, це просто божевілля. Ну, а оцю кнопочку зі скотчу і лего я собі приклею на стіну. Отак. Ну, а з вами був Веселий Дрель і Лук'ян.
Nice.
Всім до побачення, дрели бачення. Підписуйтеся на мене і на Лук'яна.
Стойте. И, кстати, мы вам уже сказали пока, так что это уже после ролика. Ну, смотрите, вы когда ищете мой канал, не пишите просто Люкян, потому что я еще неизвестный, и он найдет каких-то вам известных, каких-то там Люкян. На французском. L-U-K-I-A. Надеюсь, вы запомнили. Короче, пишите вот на ютубе вот так вот мой канал будет называться. Ну, ладно, всем пока.